Добрий день! З вами знову Дмитро, і в цьому короткому відео ми поговоримо про садові статуетки. Ель Ануко робила обзорне відео, які в нас є статуетки в саду. У нас їх команда значно поповнилася, ми зробимо додаткове відео про ці статуетки навесні. А сьогодні я вам хочу показати якісь менші статуетки, які стоять у нас вдома, і вони зайняли місце поряд з нашими живими квітами вдома, а також навіть і з не зовсім живими. Більшість гноміків, на жаль, забрала те, що вона їх дуже любить, але я щось вам сьогодні покажу і може буде ще матеріал для ще одного відео. Отже, поїхали. Ми почнемо з пампас-трави. Це дуже красива, як ви бачите, дуже прекрасна трава. Вона може бути інвазійна, якщо її висадити в відкритий ґрунт, але в закритому ґрунті вона виростає в дуже красиві стовбури. Оце ось менша пампас-трава, оце ось значно-значно більше. Ось під нею у нас сидять такі ангелочки різних статей. Поки йшов до квітів, знайшов, згадав, де в нас знаходяться ще гноміки. Це не жива природа, але ось вони у нас тут щось роблять, бачите, намагаються щось виростити. Ну що, щоб не робити відео занадто довгим, ми почнемо з наших красунь, які сидять, наші феї, які сидять ось серед квітів. І он ще одна. Далі в нас все більш-менш <laughs> починається з суриката. Він, звичайно, виглядає з норки. Це мені нагадує, як ми боролися з кротами. Вони, звичайно, дуже милі створіння, але коли вони переривають все, це не дуже гарно. Я потім розкажу в наступному відео, в одному з наступних відео, як ми їх відвадили за допомогою яких ось сучасних інструментів. Як бачите, у нас тут є і жабки, у нас тут є і пташки, і вони маленькі, вони на вулиці їх не буде видно, а тут якби саме раз. Тут у нас є зайчик, який теж піклується про квіти, поливає їх. Ну і є жабка, яка нічого не робить, але принаймні ось вона захищається від поливу за допомогою парасолі. Щоб не робити відео занадто довгим, я думаю, що я вам сьогодні Покажу тільки ці фігурки, а наступні залишу на наступний раз. Все, друзі, дякую за перегляд. Діліться в коментарях, які фігурки вам сподобались найбільше. І якщо вам сподобалось, я зніму наступну серію наших домашніх фігур, включаючи гномики, що у тещі. Пишіть ваші запитання у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі, друзі!